Якщо ви кажете, що нічого не їсте і набираєте вагу, ви брешете. Можна обманювати себе, сусідку, навіть свого кота, але тіло не обдуриш. Якщо вага росте, значить, ви споживаєте більше калорій, ніж витрачаєте. І крапка. Зараз в коментарях почнеться: а гормони, а метаболізм, а я взагалі повітрям харчуюся. Так, гормони і метаболізм можуть впливати, але не скасовують законів фізики. Енергія ж не береться ні звідки, згодні? Я знаю, це боляче чути і легше звинувачувати генетику чи стрес, який, до речі, є у всіх, ніж взяти відповідальність за свої вчинки і звички. Доки шукаємо виправдання, вага продовжує рости, а самооцінка падати. Хочете змін? Почніть з чесності. Чесно подивіться на свій раціон, записуйте усе, що їсте протягом тижня, будете здивовані. І перестаньте вірити в казки про чарівні дієти, таблетки чи суперфуди. Чудес не буває. Лише системна робота над собою приносить результат. Почніть їсти, але збалансовано, режимно, виділяйте на себе час. В моїй групі жінки їдять 5 разів на день, ніхто не голодує і всі дотримуються базових рекомендацій і мають результати в середньому 5 кг на місяць. Якщо хочете теж скинути до потепління шуб, записуйтесь до мене на консультацію. Підписуйтесь на мою сторінку і ставте плюс. І пишіть «хочу». Я з задоволенням допоможу вам отримати результат.